Цей рік для мене був досить насиченим, тобто, коли я був на п'ятому курсі, я, я мав чим зайнятися, поставив собі багато завдань, попри те, що минулі вибори я е, програв і не мав шансу очолити студентський парламент. А за цей рік я займався, перш за все, науковою роботою, е, брав участь активно в студентських наукових конференціях, їздив в інші міста, виступав з доповідями і так далі. Також я займався активною роботою в Всеукраїнській організації студентів-медиків, так ми називаємо її УМСА, займався обмінами, займався організацією певних зустрічей з відомими людьми, організацією лекції і так далі. Також поруч з діяльністю УМСА я взяв участь в конкурсі на те, щоб поїхати на обмін за кордон, і вибрав таку для себе можливість, і цього літа був на обміні за кордоном по професійних стажуваннях. Паралельно я, звичайно, вчився постійно, тим, чим, тим, чим я займаюся, власне, вже шостий рік. І е, також таким от собі бекграундом це було, я просто слідкував за розвитком студентського самоврядування в нашому університеті, і, зокрема, за студпарламентом, і за профкомом, і у себе на факультеті, і, зокрема, у себе на факультеті весною, коли у нас була певні проблеми з студентським самоврядуванням е, у студраді, е, я з своєю якби, командою однодумців, ми взяли ситуацію в свої руки, е, розібралися з проблемою, ми створили студраду, яка відповідала вимогам студентів нашого факультету. І після того, після того, як ми організували таку команду, я став заступником голови студентської ради факультету з кінця весни і цю посаду займаю до цих пір. Спонукало мене те, що я зараз маю більше досвіду, більше знайомих студентів з інших факультетів, які готові бути в моїй, в моїй команді. Більше мене розширилось бачення, як ці проблеми вирішити, і тому моя програма відрізняється тим, що вона набагато збалансованіша, вона набагато чіткіша, і вона є загалом в рази кращою, і яка відповідає, я вважаю, вимогам студентів на сьогодні. Як і було зазначено першим постом на цій сторінці, яка зараз є моєю агітаційно-публічною сторінкою, адміністратори просять вибачення у тих, кому це завдало незручностей, і адміністратори цієї сторінки заявляють про свою публічну підтримку мене як кандидата на голову студентського парламенту. Тому я вважаю, будь-які якби, питання, що стосуються цієї сторінки, вони не варті обговорення, тому що адміністратори сторінки чітко пояснили свою позицію і її обґрунтували. І після того, як вони обґрунтували публічно оцим от постом, після того почалась публікація моєї агітаційної програми послідовно на цій сторінці. Від себе хочеться, перш за все, закликати всіх студентів ен ем у прийти на вибори і взяти на себе відповідальність за свій вибір, щоб це був ваш власний, свідомий вибір, і ви не керували, ви керувалися лише власною думкою. Ви слідкуєте за передвиборчою агітацією, ви слідкуєте, знайомитесь з програмами кандидатів, і я бажаю вам, щоб ви зробили такий вибір, про який ви не пошкодуєте потім, адже ви вибираєте підхід до вирішення ваших проблем на цілий рік.